Оскільки у нас тут проходить іноді зйомка, да, вони все це согласовують з хлопцями, які зараз знаходяться з територіальної оборони. Якщо ви согласували з ними, у вас є відповідні документи, ви можете робити, знімати.
Що, територіальна оборона? Яка територіальна оборона?
Ви бачили у мене прес-карта откуда?
ЗСУ, Збройні сили України.
Дивіться,
У вас що, якась окрема територіальна оборона від
Ні,
Ні, у нас тут, я вам поясню, у нас тут прифронтова зона.
Збройних сил?
Ви розумієте?
Кому вони підчиняються, ці ребята? Не ЗСУ ж підчиняється.
Давайте вияснимо. Я не можу зрозуміти, що це ж. Причому Міноборони до школи. Давайте спочатку.
Ви можете нам показати бомбосховище?
Я вам нічого не зможу показати.
Ви спостерігаєте, як поліцейський офіцер громади перевищує свої повноваження, не допускаючи людей в укриття у школі під час повітряної тривоги. Порушення відбувається у селі Грушівка Грушівської територіальної громади Криворізького району Дніпропетровської області. Повітряна тривога лунає по всій Дніпропетровщині. Ось це звіт про завершення у 2023 році ремонту укриття Грушівського ліцею. Звіт опублікований на державному порталі «Prozorro». Ціна ремонту майже 1 мільйон гривень. Поліцейський офіцер привіз до школи очільника Грушівської громади Сергія Мариненка. Короткий портрет Мариненка. У 2015-му взяв відкат за контракт по омолодженню дерев за бюджетні кошти. Торік кримінальну справу проти голови суд закрив у зв'язку із закінченням строків давності. Тому ми передбачили, що на ремонті укриття кінь не валявся, і були праві. Мариненко не допускав журналістів у шкільне укриття, доки ми не визвали оперативну групу поліції із сусідньої громади. Але поява поліцейських теж не сильно допомогла.
Ну що, тепер ви нам відкриєте укриття, покажете ремонт?
Школа відкрита, дід, дивіться.
Подивилися. Ось двері укриття. За документами після проведеного ремонту. Двері протипожежні площею 4,2 метра квадратних. Ось замок на дверях закритий. По кабінетах шепочуться вчителі. Жодна не вийшла до журналістів. Місцеві мешканці теж скаржаться на ситуацію в громаді. Насамперед у спеку турбує відсутність води.
Вода нужна. Живемо 3 метри від будущого моря, чи що було, і води немає. Наприклад, я з крана не можу пити воду. Я болію, я не можу.
Так у нас ніякої нема, ні питної, ні такої. Закрили. То хоч технічка бігла. Люди наші без води вже 2 неділі. І так постійно. Дадуть трошки, а то возять і продають машинами 140 гривень куб. Покупляли машини, день і ніч ідуть по трасі, продають усе. Куди не позвониш, не буде води, насосна не дає. А для чого ж тоді КПП, «Патріот» під таким названням? Чого ж ви там сидите, значить, і начальник, і бухгалтер, і контрольори, і все. Для чого ви тоді його создали, якщо ви води нам не даєте? І написали вивіску у селі, що ми не винуваті, нам насосна не дає. А для чого ж ви тоді? Ви себе чуєте, що ви кажете, що ви пишете людям таке? Для чого?
Ну як нам жити без води тут, скажіть? Тут одне, що держить вода.
Чи є можливість пробити артезіанські?
Була, приїжджали з Чехословакії люди, пробили в Мар'їнському в одному, другому. Нам сказали, не потрібно. Нам, бо машини ж купили воду возити. Понімаєте, для чого ж нам воду? Для чого ж вони будуть рубати дерево, на якому сидять, і мільйони заробляють? Для чого?
А кому ці машини належать?
Ну я вже ж не скажу, ну там новенькі, хороші машини, чи вони в оренді, чи як. Ну головне те, що бізнес на воді страшенний, а люди задихаються.